Роблять складні операції, лікують після важких поранень. У цьому реабілітаційному центрі здоров'я військовим відновлюють одні з найкращих фахівців.
Електропроцедури, теплові процедури, підводне витягування, підводний масаж, гідромасаж, лавандові ванни із ефірними оліями, які покращують їхній стан, заспокоюють і також покращується сон.
Окремо з військовими працюють психологи та фізіотерапевти. На тренажерах роблять різні вправи, але фахівців не вистачає. Тому реабілітологів відправлять на підвищення кваліфікації за кордон.
Звернемося до Мюнстера, до Нансі, до Карлсрує. Я переконаний, що ми отримаємо позитивну відповідь щодо можливості стажування наших спеціалістів на їхній території.
Реабілітація в Україні потрібна не лише військовим, а й цивільним.
Великий запит через війну в Україні на реабілітацію взагалі і військовослужбовців, і цивільного населення, тому що є і психологічне навантаження, і фізичне, і враження, і поранення.
У деяких центрах для відновлення військових не вистачає комплексу водних процедур, тому тут невдовзі працюватиме басейн. Медики кажуть, він просто необхідний для реабілітації захисників. Катерина Соколюк, новини за день, телеканал ВІТА.